На сцені артисти Тернопільського драмтеатру. У кожного з них свої ролі у виставі «Голгофа» – історії про патріарха Йосипа Сліпого. Цього вечора їхніми глядачами стали переселенці, які завітали на спектакль. Захід відбувся під патронатом народного депутата України Володимира Гевка за підтримки Благодійного фонду «За Луганщину» та Тернопільського драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Вистава дуже гарна, дуже тематична, дуже впечатляє, ну, гарні тільки враження.
А ми разом з нашими акторами ми зустрілись з тими, які на сьогодні потребують великої допомоги. А що ми, артисти, можемо чим посприяти, чим допомогти? Власне, ми захотіли подарувати своє мистецтво.
Голова Тернопільської обласної організації партії «Слуга народу» Володимир Гевко розповідає, що Йосип Сліпий є прикладом для багатьох поколінь.
Ми дуже раді, що нам вдалося зібрати сьогодні тих людей, які вимушено покинули свої домівки в Луганській області, в Донецькій області. Багато з Харкова сьогодні було людей, і вони змогли подивитися цю шедевральну виставу, прем'єру про Йосифа Сліпого, про ту людину, яка заради своєї віри, заради своєї землі, заради України пішла на такі великі жертви і дала приклад багатьом поколінням, як потрібно любити свою землю, як потрібно любити свою віру і Україну.
Після спектаклю люди, які знайшли прихисток у Тернополі, мали змогу отримати пакунки від громадської організації ВПО «Україна». У них продукти та інші необхідні речі для дорослих та малечі.
Сьогодні будуть і набори з засобами особистої гігієни, сьогодні харчові набори, і канцтовари для дітей, і яблука на вулиці біля театру. Да. Шумно, я бачу, що шумно, але працюють колеги, волонтери, працюють заради наших людей.
Люди кажуть, приємно, що про них пам'ятають та підтримують у важкий для кожного час.
Для кожного ВПО потрібні продукти, так як ми оказались так в цій ситуації. Звісно, хотілося б бути вдома, <laughs> ну, поки що здесь.
Такі культурні заходи для переселенців планують проводити у Тернополі і надалі.